Перш за все, я хочу подякувати нашим вболівальникам, які сьогодні палко нас підтримували. І десь ми на цих крилах неслися, але бачите, по грі рахую, що результат закономірний. Буду з вами відвертий, що були в них моменти, де вони і могли вирішити хід матчу на свою користь. І дякую «Соколу», якби хороша команда і зі своєю школою, зі своїми можливостями, які в них є, вони їх всі використовують. А в цілому, якби по грі також хлопці наші продемонстрували характер і жагу також. Ну, в певних моментах десь нам десь не везло, десь м'яч раза два, якщо я не помиляюсь, стійку влучав, а то й три, мабуть, за цілу гру. Але бачите, а потім пропускаємо такий десь оцей курйозний гол. Хоча Костя міг забити на дальній, не забиває, а потім рикошет від нього, і воно залітає. Ну, виходить, що значить так треба. Все, ми працюємо далі, готуємося до наступної гри з «Ураганом».
До міжнародної паузи ви казали, що команді фізично тяжко було втягуватись в сезон. Зараз після міжнародної паузи, коли було трошки часу підтягнути фізичну форму, чи виглядала команда вже краще, на вашу думку?
Ну, ми витримали темп. Витримали темп, ми не просідали, старалися також гнути свою лінію. Бачите, в «Сокола» награна гра з підключенням голкіпера, вони її десь частіше використовували, 4 в 4 в них не так виходило. А і ми то про то знали, і готувалися, і об'єм неймовірної роботи ми робили. Ми постійно вижимали, старалися напрягати їх.
Що відомо зараз про ушкодження Дмитра Скипчика, бо він спочатку повернувся в гру, потім знов сидів, прикладав лід. Що з ним?
Ну, зараз я не можу нічого говорити, це все лікар подивиться, і тоді вже буду знати, як і що. В принципі, він гру дограв, так як спілкувався після гри, він себе більш-менш непогано відчуває, але все пізніше буде.